Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо картоплю з фаршем. Тож почнімо. Почищену і порізану картоплю солимо. Сиплемо приправу до картоплі та чорний мелений перець. Перемішуємо. Половину картоплі викладаємо у форму для запікання. Кладемо на неї попередньо приправлений фарш. Спеції до смаку. Викладаємо решту картоплі. Приготуємо соус. У мисочку кладемо сметану та майонез. Всипаємо сухий часник. Ретельно перемішуємо. Змазуємо соусом нашу картоплю. Накриваємо кришкою або фольгою і запікаємо в духовці п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Після цього картоплю посипаємо натертим твердим сиром. І знову ставимо в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. В коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!